У Хмельницькій поліклініці вперше провели медичну маніпуляцію з видалення стенту з нирки. Зробили процедуру за допомогою апарату «Олімпус» гнучкий цистоскоп.
Можна оглянути сечовипускний канал та сечовий міхур з відео та фотофіксацією повністю всього процесу діагностики. Крім того, цей прилад дає можливість не тільки оглядати, а й фіксувати, як я вже сказав, робити фото, робити відеозйомки процесу діагностики, а також виконувати різноманітні маніпуляції.
За допомогою провідника нирка може нормально функціонувати, але настає момент, коли орган починає відновлюватися. Відповідно, стент потрібно забрати.
Сьогодні для лікування сечокам'яної хвороби після операцій на нирках, для того, щоб убезпечити себе від різноманітних ускладнень, нирку стентують, тобто вставляють в сечовід, через сечовий міхур, в сечовід аж до нирки вставляють так званий стент. Тобто це такий провідник, ось я його можу продемонструвати.
Раніше провести таку операцію не могли через відсутність інструментів та технічної можливості. Нині за допомогою сучасного обладнання можна не тільки виконувати подібні маніпуляції, а й виявляти пухлини на ранніх стадіях чи видаляти чужородні тіла з організму.
До нас звернулася пацієнтка нещодавно з таким проханням, чи могли би ми їй видалити цей стент, тому що в неї не було можливостей поїхати в ту клініку, де її ставили. Ми провели таку маніпуляцію, успішно видалили цей стент, все, жінка зараз почуває себе задовільно, вона знаходиться у нас під контролем амбулаторним.
На сьогодні чимало людей мають проблеми з нирками та використовують стент для їх функціонування. Тож потреба у даній процедурі є та буде. На щастя, тепер зробити її можна у межах обласного центру. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».